Отче наш Всемогутній, Ти створив небо і землю, і усе прекрасне. Твоя рука Всемогутня також може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душі невинних та за тих, хто страждає від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Отче, в молитві про захист нашої України, про захист наших воїнів, наших рідних і близьких людей, захист міст та сіл, захист домівок від атаки ворожих московитських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини всі руйнівні сили, що нищуть нас. Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а злива та вітер скують їх. Господи, Ти, що колись допоміг покірному Давиду перемогти чужинців, благовірному народі нашому українському нині допоможи і зброєю Хреста принизь спасенно ворогів наших. Покажи нині милосердя Твоєї милості над ними і подай розуміння, що Ти єси воістину Бог, і на Тебе ми уповання своє покладаємо. Просимо Тебе і пречисту Матір Твою, щоб дарували нам мир і велику милість. Хай ангели Твої закриють наші міста і села від смертоносних ракет. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втратять сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи атомної енергосистеми. Боже, не допусти ядерної катастрофи. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, усіх українців та наших воїнів миру, аби здолати всі випробовування. Хай у них буде все необхідне: гаряча їжа, тепла одежа, відпочинок і сон у теплі. Збережи життя наших славних захисників та пошли Божу допомогу та силу здолати ворога.
Збережи наші домівки, даруй чудо, звільни від окупації Донбас, Південь та Крим. Покарай загарбників, щоб вони зникли назавжди з нашої землі. Зупини війну, пошли мир на Україну. Боже, заховай всіх нас під Твої всемогутні крила. Молимося в ім'я Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.